Путін дозволив проводити так звані вибори на окупованій території України.
Дякую.
Для цього він підписав зміни до закону про воєнний стан. Цей закон також дозволяє примусово депортувати людей з захоплених Росією міст, із тих, де введено воєнний стан, туди, де воєнний стан не введено. Нагадаємо, раніше Путін уже давав дозвіл на депортацію українців, якщо вони не приймуть російське громадянство до першого липня дві тисячі двадцять четвертого року.
І з нами на зв'язку Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Пані Ірино, вітаємо вас.
Вітаю.
Пані Ірино, загарбники почали готувати так звані вибори на тимчасово окупованих територіях, начебто планують проводити їх у вересні. А на що необхідно зважати українцям на тимчасово окупованих територіях в зв'язку з цією інформацією а, і в зв'язку з тією реальністю, в якій вони опинилися, чи може через це посилитися тиск на наших громадян? Ну, скажімо, почнуть ще активнішу паспортизацію, перепис населення або ж, не дай Боже, якісь насильницькі дії.
Ворог відчуває наближення своєї поразки і тому конвульсивно намагається якомога швидше поглинути тимчасово окуповані території, а людей, які там проживають, змусити співпрацювати, підкоритися окупантові. Звичайно, що ми не визнаємо і ніколи не визнаємо жодні вибори, жодні референдуми, а також документів, які видаються на окупованих територіях. У нас є закон про правовий режим на тимчасово окупованих територіях. Чітко, стаття п'ята, частина шоста. Україна не визнає жодних документів і тим паче примусової паспортизації. Однак людям треба бути дуже обачними, бо потім, коли ми відновимо контроль і територіальну цілісність над усією територією України, будуть питання у правоохоронних органів. Щоб дати на них відповідь, треба чітко розуміти, що на, намагатися не співпрацювати з ворогом, якщо є така можливість, не брати паспорт і за найбільшої можливості виїхати.
Пані Ірино, яке покарання е, зараз передбачене за участь і організацію цих псевдовиборів на тимчасово окупованих територіях?
Звичайно, це буде встановлювати суд, і міру, і ступінь провини кожного буде доводитись, так? Бо одна справа, коли людина, до прикладу, отримала паспорт для того, щоб вижити, так, або купити ліки, або навіть пересуватися з одного населеного пункту в інший, а інша справа, коли вона отримала паспорт і свідомо брала участь у організації виборів, так, була, наприклад, членом О В К чи Д В К, чи ходила зі скриньками від хати до хати. Це означає, що покарання для таких людей є і воно є чималим. Зараз законопроект, який ми внесли на розгляд парламенту, передбачає розмежування покарання для людей, які є колаборантами, А є, які змушені були йти на співпрацю, до прикладу, органи, в комунальні органи, так, які діяли, які допомагали людям вижити, чи Де Ес Ен Ес, чи лікарі і інші, які мають бути виведені з-під сфери дії кримінального покарання.
Пані Ірино, Путін також узаконив депортацію жителів з окупованих територій України, тих українців, яких, які не беруть російський паспорт. Їм загрожує депортація, цим погрожують росіяни. А що ви можете порадити українцям на тимчасово окупованих територіях після цього рішення? Намагатися виїхати чи уникати російського паспорта до останнього, чекати на Збройні сили України, як, скажімо, це було в тому ж Херсоні, на той момент окупованому і на той момент, в якому росіяни теж проводили псевдовибори?
Моя порада залишається незмінною – виїхати. За першої ж можливості виїхати. До речі, я хочу сказати, зараз збільшилась кількість дзвінків, де люди питаються, яким чином можна скористатися державною підтримкою, як можна допомогти, щоб виїхати з ТОТ через інші країни. Я закликаю людей задзвонити на короткий номер шістнадцять сорок вісім, п'ятнадцять сорок вісім, знайти в інтернеті наш чат-бот, зголоситися, і ми допоможемо виїхати. Зголоситися, і ми допоможемо виїхати.
Пані Ірино, залишайтесь з нами, додамо інформації. Геноцидом назвав викрадення та знущання росіянами над українськими дітьми Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України. З початку повномасштабної війни Росія скоїла понад чотири тисячі двісті злочинів проти дітей, розповів очільник уряду. На тепер відомо про загибель п'ятисот українських малюків і близько чотирьохсот вважаються зниклими, а тисячі дітей депортовано до Росії і тимчасово окупованих територій.
Росіяни викрадають, калічать, вбивають українських дітей. Дітей, які є найбільшою цінністю для кожної родини, для кожного народу, для кожної нації. Це її цвіт, це її майбутнє. Майбутнє, якого нас позбавляють. Це геноцид, за який кожен причетний від військових до політичного керівництва Російської Федерації відповідатиме перед трибуналом.
Пані Ірино, днями вдалося повернути до України сімнадцятирічного хлопця із Маріуполя, якого незаконно вивезли окупанти. Він самостійно вийшов на зв'язок з українською владою і розповів про своє місце перебування. А чи часто трапляються ось такі подібні історії, і що в першу чергу потрібно робити батькам, якщо вони розуміють, що дитину вивезли в невідомому напрямку окупанти? Адже окупанти, вони приховують місця перебування наших дітей.
Звернутися до нас, звернутися до НІБ, Національне інформаційне бюро, дати знати про місце перебування, якщо є така інформація, надати найбільше інформації про дитину, бажано або фото, або відео, все, що є, надати, і ми будемо допомагати повернути наших дітей.
Чи можете ви підтвердити інформацію, що окупанти вивозять дітей на підставі вигаданих медичних діагнозів? Тобто і таким чином вони змушують їх давати згоду на нібито лікування, забирають дитину. І окрім цієї ситуації, які ще схеми використовують окупанти, щоб дітей депортувати?
Так, я це підтверджую. Окупанти застосовують такі методи. Вони розповідають батькам про те, що дитину потрібно і можна лікувати на території Російської Федерації. Бувають випадки, коли батьки зголошуються і дають такий дозвіл. І в мене зараз звернення до таких батьків, які приймають для себе рішення. Те, що ворог розмовляє з вами мовою, яку ви розумієте, і те, що він виглядає як людина, не робить його вашим партнером або вашим союзником. Це ворог і окупант. І треба пам'ятати, що віддаючи свою дитину, ви стаєте заручником ворога. Ви, ймовірно, можете потім виконувати ті кроки, які вимагатиме від вас ворог. Ви, ймовірно, можете позбавитись своєї дитини, ви її втратите. І її можуть потім усиновити, її можуть потім віддати під опіку незнайомих людей. І ці випадки теж є, уже факти є, які відбуваються сьогодні в Росії злочини проти наших дітей. А отже, ні в якому випадку не віддавати своїх дітей росіянам, тим паче не давати можливості їх вивести далеко від вашого дому, і ви втратите над ними контроль.
Пані Ірино, а е, що взагалі вони роблять з нашими дітьми? Багато з дітей, яких вдалося повернути, вони говорять, що ну, е, е, співати російський гімн – це як мінімум. Це як мінімум, до чого примушують неповнолітніх громадян України.
Часто трапляється і насилля над дітьми. Я розмовляю з дітками, яких повертають, я чую про те, що навіть за українську мову або за те, що в телефоні були українські пісні, дітей могли побити. Я знаю про те, що там дійсно є так звані табори перевиховання. Про це сміливо так, так, відчуваючи безкарність, говорить пані омбудсман дитячий з Росії, яка отримала ордер на арешт за свої дії і точно отримає відповідальність, яка передбачатиме довгий термін покарання і перебування в тюрмі таких людей. Також, звичайно, це русифікація повна і тотальна, що і є ознакою геноциду, коли дітей з однієї етнічної групи примусово переміщають в іншу і змушують так приймати правила та звичаї іншої етнічної групи. І, звичайно, діти від цього страждають. От, до прикладу, хлопець, який сам зголосився, знайшов нас і знайшов спосіб потім з нашою допомогою виїхати, говорив саме про те, він не хотів перебувати на території Російської Федерації, він не хотів навчатись там, де йому пропонували, і зробив все, щоб виїхати.
Пані Ірино, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністрка, міністерка із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, була з нами на зв'язку в марафоні «Єдині новини».